Квартира Зоряни Свідрак розташована у середмісті Івано-Франківська за адресою Галицька, 19, поруч з міською ратушею. Жінка розповідає, що всіма можливими методами утеплює квартиру. 3 роки тому опустила стелю та підняла підлогу, бо у висоту її квартира має понад 3 метри.
Ну, стало, звичайно, тепліше, коли зробили це, тому що так і воно трошки забирало наше тепло, скажімо так. Ну і постійно у нас коврики мусять бути на землі, тому що стати босою ногою не дуже комфортно, скажімо так.
Також купила термостат, який контролює температурний режим у квартирі. Завдяки цим методам, каже, суттєво економить газ. За квартиру у 85 квадратних метрів платить 2000 гривень у холодний сезон. Розповідає, не проти ще утеплити будинок комплексно, разом з усіма сусідами.
Котел має такі властивість включатися кожних 3-6 хвилин. А цей термостат, він задає температуру, яка має бути в хаті. І якщо ти задав 23 градуси, що має бути в квартирі, тобі нагрів котел квартиру до 23, і термостат не дає включитися котлу кожних 3-6 хвилин, поки не впаде температура.
Будинки за адресою Галицька, 15, 19, 21 та 23 повністю реконструйовані, належать до ОСББ «Галицька брама». Їх розібрали до фундаменту і збудували знову зі збереженням вигляду архітектури історичної забудови, каже голова ОСББ Вікторія Чеверда.
На карнізах. Там просто вже пошкоджені.
Здавали їх в експлуатацію з 1988 до 1998 року.
В кожній квартирі стоїть газовий котел. Тобто відчуття втрати тепла ми бачимо кожного разу у платіжках за газ. У нас дуже болюче питання – це йде наш дах, який регулярно протікає, також фасади, які йдуть неутеплені, і їм вже, в принципі, потрібен ремонт. За рахунок цієї програми ми би хотіли, щоб все-таки утеплити будинок, зробити його комфортним, теплим, менш енергозатратним, щоб він став окрасою центру нашого міста.
Частково дах в одному будинку замінили на металочерепицю, але це не вирішило загальну проблему, каже Вікторія Чеверда.
У нас перекриття старою черепицею, яка вже слоїться, тріскає, і такої зараз, в принципі, знайти дуже важко. У нас, коли заміняли деякі власники над собою чуть-чуть, бо їм затікало дах, лишилася черепиця, яку ми використовуємо при заміні іншої. Найчастіше черепицю це ми заміняємо самі люди. Тобто ми міняємо черепицю самі.
Заступник директора департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Геннадій Пономаренко розповідає, до програми Міністерства економіки в першу чергу відберуть будинки, де мешканці уже готові до цього і шукали можливість самим утеплити будинок чи подавали відповідні заяви до міської ради. Потребує цього наразі увесь старий житловий фонд міста.
Програма взагалі вона зараз ще на етапі розробки. Зараз формується перелік об'єктів, які можуть включатися в цю програму.
Тому що вона буде складатися з двох частин. Це буде житловий фонд і об'єкти соціальної сфери, тобто садочки, школи, лікарні і так далі. Акцент буде робитись на тому, що це буде вже більш комплексний підхід, наприклад, тепловими районами, для того, щоб відчувалася економія саме на котельні, на інших споживаннях інших енергоресурсів. Модернізацію не в частині тільки утеплення. Це і мережі, і конструктивні елементи, дахи, підвали і проче. Тобто будинок, по суті, відновлюється і продовжує термін експлуатації свої на десятки років.
Наразі відомо, що місто має фінансувати цей проєкт на 30%. Івано-Франківськ до цього готовий, каже Геннадій Пономаренко, зважаючи на суттєву інвестицію у місто. Почати роботи за цією програмою очікують в 2022 році, каже Геннадій Пономаренко. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.